Здійснили давню мрію. В Івано-Франківському вищому художньому професійному училищі №3 відкрили сучасний деревообробний навчальний центр. Тож тепер учні, які вивчають цю спеціальність, зможуть навчатись на найкращому обладнанні. Директорка закладу каже, це в рази краще устаткування, ніж було у них раніше.
Це вже все комп'ютеризовано, то можна закласти програму, воно є сучасне і нове обладнання, на якому учні починають роботу і завершують, повна деревообробна лінія в одному навчальному центрі.
Працювати на сучасному обладнанні учнів навчатиме старший майстер Анатолій Басараб. Розповідає, такі прилади використовують фахівці на підприємствах Прикарпаття.
Ми розклали обладнання відповідно до тих операцій, як ми працюємо. Там є розкрийний станок по деревині, фугувальні верстати, рейсмусовий верстат, фрезерні верстати, присадочні верстати, сверлильно-пазувальний, шліфувальний. І сама така гордість – це є ЧПУ, який може виконувати досить багато різних операцій. На ЧПУ ми можемо працювати як і з фанерою, з плитою, з ХДФ, з ДВП, тобто з всіма матеріалами, з якими працюють деревообробщики, а також ми можемо виконувати деякі роботи з металом.
Кошти на новий деревообробний центр училищу виділила держава та міська влада.
70% надала держава в межах програми розвитку професійно-технічної освіти, і 30% ми мали знайти собі співфінансування, і, як завжди, плече підставив Руслан Романович і міська рада, і, відповідно, 30% профінансувала наша міська влада. Відповідно, на ці гроші були зроблені ремонти в приміщенні нашого закладу навчального. Тут були старі, ну, такі, скажімо, досить в поганому стані майстерні. Ми їх об'єднали, ми зробили ремонт і було придбано обладнання сучасне, нове, понад 25 верстатів і іншого допоміжного приладдя.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків наголошує, важливо, щоб учні мали змогу здобувати якісну освіту.
Була завжди проблема, що студенти, які виходили з училищ, вчилися на старому обладнанні, приходили, працювали на новішому і не знали, як до нього підходити. Сьогодні це обладнання, яке тут є, дозволить їм дуже швидко перейти на місце праці і вже працювати на сучасному обладнанні. Зразу від станка до іншого станка.
Нині в училищі навчається понад 500 учнів. Щороку навчальний заклад випускає більше півсотні фахівців деревообробної галузі.